Минулого тижня з 6 по 12 лютого до Бердичівського районного відділу поліції надійшло 369 повідомлень від громадян, 34 з них кримінального характеру. У 19 випадках поліцейські вже встановили причетних осіб. Серед розкритих злочинів – крадіжки, підробка документів та нелегальне поводження з наркотичними засобами. 9 лютого працівники кримінальної поліції Бердичівського районного відділу зупинили 26-річного жителя Житомирщини, який попередньо приїхав до міста Бердичева, аби розкласти наркотичні засоби шляхом так званих закладок. Під час огляду у чоловіка вилучено 173 згортки з порошкоподібною речовиною, попередньо амфетаміну. Того дня його затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, це затримання уповноваженою службовою особою, та доставили до райвідділу. Згодом слідчі оголосили чоловікові про підозру частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Відтак затриманому, згідно чинного законодавства, загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. 12 лютого близько 22-ї патрульні Бердичівського районного відділу поліції зупинили 18-річного парубка на одній із вулиць міста. Молодик, побачивши поліцейських, почав помітно нервувати. Під час поверхневого огляду у нього виявили 75 згортків з кристалічною речовиною, попередньо психотропним засобом, який парубок мав розкласти шляхом так званих закладок. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка задокументувала всі обставини події та вилучила виявлене. Парубка ж доставили до райвідділу, його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, це затримання уповноваженою службовою особою. Нині вирішується питання про оголошення йому про підозри за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України та обрання запобіжного заходу. Відповідно до чинного законодавства, молодику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Крім того, впродовж минулого тижня правоохоронці виявили ще у 4 жителів громад заборонені речовини. У всіх випадках розпочаті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України – це зберігання заборонених наркотичних речовин. Досудове розслідування триває.